Хто хоче заволодіти нашим розумом? Нашим розумом хоче заволодіти диявол. І він, він хоче проникнути в наше серце, в наші думки, в наш розум, щоб просто ми були в невігластві, щоб ми були нерозумні, щоб ми не розуміли, де істина, де правда, а де неправда, де благословіння, а де прокляття. Тому диявол діє на нас через розум. Він хоче, щоб ми не розуміли істину, не розуміли істину і е, спотворювали Слово Боже. Щоб ми не слухали не те, що говорить Бог, а, а підкорялися цьому світу. Світ, він, якщо тебе є, є всередині нечисті духи, то тоді на тебе в тобі є гріхи, і в цьому треба покаятись, тому що нема в тобі істини. Так що треба розум свій віддати Богу, вчити істину, вчити Слово Боже, так як вчить Господь, і з'єднуватися з живою церквою, щоб бути живою людиною, щоб реально Бог був в твоєму, твоєму житті, щоб виправити всі свої гріхи і покаятися перед Богом, і жити разом з Богом завжди. Так що будьте благословені, приймайте Слово Боже в своє життя. Амінь.